Угу.
Та я сам усе розумію. Розумію, що роблю, але це мене не змінює, окей? Так і шукаю яскравого життя. А тобі за мене соромно, тому що я завжди був диво дитиною, чи як то, твоїм особистим проєктом. А тепер я тобі не подобаюсь.
Я просто тебе не впізнаю.
Ну то поглянь на мене. Ось він я, справжній. Тобі не до вподоби? Знаєш, що я тут подумав? Краще б мама взяла на мене опіку. Тому що тобі увесь час усе потрібно контролювати. Ти навіть зараз намагаєшся мене контролювати. Ти усе зламав. Ти мене зламав. Пішов ти.